Это наша Мася. Давно не было Маши. Давно не было Маши. Маша кушает. Мяу кушает. Масюня. Китюня, малесенький. Кушай. Кушай, кушай. Кушай, давай, съедай. Мяу. Давай, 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 давай. Кушай, кушай. Мася. Такая Мася. На Київ летять два шахеди. А Аліса спить і сопить носиком. Посапує, похрапує. Кицька.
І поки весь християнський світ святкує Різдво, наші так звані брати здійснюють масований ракетний обстріл України.
Корм досипала до укриття.
І в ніч на двадцять п'яте грудня дві тисячі двадцять четвертого року рашисти знов обстріляли нашу енергетику і не тільки. Особливо жорстокого удару в цей раз зазнав схід України. І в котрий раз наш ворог показав всьому світу, що в нього немає нічого святого, бо він продовжує здійснювати геноцид мирного населення посеред зими.
Я йду в магазин і дивлюся. Ще повно корму. Значить, трошечки хтось під'їв, але ще вповно. То я насипати поки що не буду. Орхідейка, яка гарна. І ціна яка. Ціна, дай Боже, да? Біленька, тільки одна орхідейка, більше немає. Ух ти! Ух ти, яка краса! Подивіться. Оце краса. Краса. Просто краса. Ладно, підемо далі. Яблука класні. Море яблук. Супер просто. Ціни сімсот грам двісті гривень. Що, непогана ціна, да? От. сімсот гривень.
Піратик. Зараз висиплю там корм. Спочатку, а потім, а потім буде мяу. Так, там є. Ой, ще його багато. Ой. Ой. І як же ж його, господі. Капець. У мене нема зараз ключа з собою. Так. Піратик. Зараз я тебе погодую ще й мяу. Повна миска. Піратик. Зараз я тобі мяу дам. Почекай. Повна до, до країв миска. Тепер треба так поставити, щоб, щоб воно не розсипалося. Піратик. Зараз будемо тебе годувати. О, все, готово. Пішли, піратик. Пішли сюди годуватися. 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 Пішли десь отут. Отут, давай. Отут. Мурр. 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 Який гарний котик. Ось піратик їсть мяу. Ой, тут нема, не, не видно. Так. З яловичиною та овочами желе. сімдесят п'ять відсотків написано, що там м'ясо. Ви в таке повірите? А пахне, а пахне непогано, да. Непогано пахне. Де я купляла ці мяу, вже й не пам'ятаю, де я їх купляла. Є ж піратика. Ось і піратика гуляє на вулиці, все так само. Та у нас тепло. Нуль градусів, морозу немає, снігу немає. Чого? Чого такого? Чого такого немає? О, тут ще одне мяу. Ще одна частинка. Давай, їж. Піратик. Там ще трошки є. Давай, з'їдай.
Мені тут писали, щоб я забирала піратика додому, але моя квартира не пристосована для котячого притулку, бо немає решіток на вікнах, відкритий балкон і взагалі мало місця. До того ж у піратика є господарі, і це мої сусіди. І як вони віднесуться до того, якщо я заберу їхнього кота? І те, що піратик гуляє на вулиці, це їхня відповідальність, а не моя.
Все, з'їв? Кив.
Ще трошки долиською. Молодець, все з'їв. Корм є, вода є, все є. В підвалі. Да. В підвалі. Все, піратик. Все. Ти задоволений. Ти задоволений? Все, я пішла тоді. Пока-пока, піратик. Викину сміття і піду додому. Пока-пока. Все, пока-пока. Оце я викину. Ось так, і піду додому. Пока, піратик, все. Що? Повилиськуєш, да? Там ще повилиськуєш. Що там? Там нема що лиськать уже. На. Повилиськуй, на. Ну ладно, все, пока. Я пішла. Пока-пока, пірат. Давай. Іди туди. Іди. Не треба гуляти тут, де собаки. На. Давай, піратик. Ти сюди, ну. Так він мене і послухався. Піратик. Туди. Йди. Ну, все, я повинна йти. Піратик. Він все одно не послухає. Все, пока-пока. Куди ти біжиш за мною?
Ось таку лампу я купила вчора, але одна підійшла і горить, а інша горіти не хоче. І тому я хочу її сьогодні віднести і замінити. Ось така лампа, всередині акумулятор. А ще ось такий налобний ліхтарик купила. Зараз покажу. Ось такий звичайний. І там є зарядка. Ось так ми спасаємося від вимкнень світла. Вони думають, що так вони нам спричинять якусь шкоду. Ага. Тільки технології збереження електроенергії ще більше будуть розвиватися.
Маша, на. Ну, давай, ешь давай. Ты будешь есть или нет?
Здравствуй, Алиса.
Здрасте.
Да, одна кошка только тут осталась.
Угу. Так, все.
Максиму ласку тоже коты, собаки разорвали.
Ага. А пірат чого гуляє на вулиці?
А он не хочет домой идти.
Ну, правильно.
Я уже два раза его забирала, он орет, как не
А.
Я его несу на руках, а люди говорят, что ты кота мучаешь.
Маша, ти їси чи ні?
Есть, где она денется.
Мені треба бігти, бо закриється восьми часов.
Так иди.
Я побігла. Нема часу. І тут всього є фонарики. Я прийшла, у нього технічна перерва. Ось моя лампа, яку треба замінити. Всякі годиннички. Все таке гарне і красиве. Різні ліхтарики класні. А тут батарейок повно, тільки ціни дорогі. Всякі тройники і ваги. Здрасте.
А, добре.
Я прийшла замінити лампу, бо не горить. Дякую.
Нема за що, вибачайте.
Ну, що ж зробиш? Поміняли лампу. Йдемо далі. Довжина дев'яносто сантиметрів. Все ж таки, оця два дев'яносто. Такі речі. Достатньо, да? Наче багато корму. Може не насипати. Можна і не насипати, поки що нехай. Поки корма багато, я не буду насипати. Його багато. Аліса думала, то Вася вже розібрався, да? Що цей лежачок дуже зручний. Купила лежачок, не втрималася для Аліси. Вася вже там. А Аліса. Аліса водичку п'є.
Як гарно сплять, мирно, тихо. Люди, вчіться у котів. Не ділити місце під сонцем.